Е, Сьогодні ми приїхали до Львова на День міста, щоб поділитися з місцевими жителями і з гостями, які є у Львові, з дуже хорошими оздоровчими вправами цигун Фалунь Дафа. Я особисто вже більше десяти років вивчаю ці вправи. Чудовий метод роботи над собою. Познайомтеся, будь ласка.
Ну, я віднайшов, мабуть, гармонію в своєму житті. Гарні стали відносини в мене з оточуючими, з батьками гарні відносини, що раніше не було гармонії. Були сварки, були нерозуміння. А зараз гарні відносини, спокійні, урівноважені, тому що я навчився шукати в собі недостаток, а не шукати його в інших. На роботі гарні справи стали, тому що я став чесно працювати, думати більше про оточуючих, про клієнтів. Тому люди мені довіряють, люди розуміють, що я не можу а, надурити, що я надійна людина і завжди можу визнати свої помилки. Основний принцип Фалунь Дафа – істина, доброта, терпіння. Звичайно, це е, кожна людина, це є духовна істота, і вона відчуває, що, є, що треба жити по, по таким принципам. Тому що це універсальні принципи для кожної людини, в тому числі і для християн, і для інших віросповідань. Це універсальні принципи. Дотримуючись їх, людина може дійсно досягнути е, гармонії в житті, здорового, щасливого майбутнього.